Усім привіт! Ви на каналі POLINKA MANDARYNKA, і сьогодні я вам покажу, як нам зробити органайзер з повітряного пластиліну. Ну що ж, погнали, советую подивитися відео до кінця. Беремо абсолютно любі кольора на ваш вибір, які ви хочете. І м- зараз я вам покажу, що ми маємо зробити. І робимо ось такі ось кружочки. Ой, Поля, привіт! А що ти тут робиш? Ну, знімаю відео для наших улюблених підписників. Будемо сьогодні робити органайзер. Вау, а можна я тобі допоможу? Звісно, з цьому нам буде ще легше і швидше. Так що зараз у нас буде переходик, і ми до вас включимось, коли, коли ми вже накатаємо багато кружочків. Ми вже зробили ба- багатенько так м'ячиків, і зараз я вам покажу, як же ж з них зробити органайзер. Ну, або таку маленьку коробочку. Беремо кружочки. Да, ви можете вибрати абсолютно любі кольори. От ми трохи тут неправильно вибрали. Не ми, а ти. Ну, да, в принципі, цьому правду кажу. І, і соєдиняємо кульки. Желательно, щоб не було, наприклад, два ось таких кольори зразу, ну, рядышком. Рядышком однакові кольори. І ми старались їх робити одного цього, одного розміру. Ну, мій допомічник м, трохи не справився з цією задачею. Ой, ну ладно. <laughs> Так, і причіплюємо кульки одна за другою. Я це зроблю за кадром, бо мені так трошки удобніше. Я надіюсь, нічого страшного. <laughs> Ладно, зараз я до вас вернусь, тільки вже доклею цей один ряд. Ой, всі кольори тут вже є. Нам потрібно зробити квадрат. У мене поки що два получилось. Так, а давайте-ка мій допомічник поможе. Ні, мені і так вже лапки болять. Ну, чи ручки, що там, динозавриків. Мені вже і так болять, я катав три часа ті шарики. Катав, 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 катав. Ну да. Ладно. Так. Ну, трохи я з кольорами не вгадала. Так. Я зроблю маленький органайзер. І тепер я вам покажу, що потрібно робити. <clears throat> Так. Вибачте, вибачте, вибачте. У мене чуть не в кожному відео падає мій пристрій, на який я знімаю. Тепер ми піднімаємося. В якому смислі піднімаємось? Просто йдемо ось так вверх. Оп. І отак ми робимо, ну, <clears throat> скільки кульок хватить.
Так. Оп. І приклеюємо одну за одною. Так. Ну, мені ще клеїти довго, так що. Так, вже у нас ось так. І це все робив мій допомічник. Ну, поставте лайк ради цьому. Він так старався, так лапки натрудив. натрудив. Да, поставте лайк, будь ласка. У нас получився ось такий органайзер. І бачите, тут дирки. Календар адвент видно. Кстати, я надіюсь, вже всіх є адвент-календарі, вже всі поїли дуже смачні цукерочки. Бо, може, у вас якісь там подарочки, якісь фігурочки. Якщо у вас вже стоїть адвент-календар, то ставте лайк. Ну і за цьому теж. У нас получився ось такий органайзер. І тут видно, адвент видно через дірочки. Ви скажете, ну тоді треба заклеїти ці дірки. А якраз таки ні, в цьому і красота. І ми можемо сюди поставити ручки. Ручки. Так, ручка. Ось до весь органайзер. <clears throat> Ну, або ми можемо зробити маленький органайзер і, і в нього покласти резинки. Бо можна, поняли, маленький органайзер, просто в мене оці стінки високі. Можна або так резинки поставити, ну, або ручки. Ну, або ручки. Ой. Ну, просто пластилін ще не засох. Ну, або цьому. <laughs> Усім пока-пока. Пока-пока. Засміявся органайзер.